Для роботи з HTML ми використовуємо середовище розробки CodeSandbox. Для початку роботи входимо в систему, використовуючи Google аккаунт. Sign in. Я вже увійшов, бо в попередній був у мене вхід. Я зараз виконаю, дивіться, ось тут обліковий мій запис, я виконаю вихід. І, використовуючи вхід на головній сторінці, давайте ще раз повернемося до головної. Кнопка Sign In. І обираємо Увійти з Google. Sign In with Google. Я ввійшов. Вам, якщо ви робите це вперше, можливо, доведеться вибрати аккаунт, використовуйте шкільний або приватний, тут різниці немає. І далі ваша задача створити свій власний проєкт. Натиснувши кнопку Create, ви обираєте формат HTML плюс CSS. Далі в наступному вікні придумаємо йому назву. Ви можете назвати її як вам зручно, назва вже дається довільно, але щоб не плутати їх, ви можете використовувати, наприклад, там завдання 1, типу task 1, чи там task 1, наприклад, там CSS, наприклад. Якщо ви вивчаєте тему каскадних таблиць стилів. Режим видимості, тобто поле Visibility, вибираєте замість Private або Public, тоді цей проєкт може бути опублікований і доступний всім в цьому середовищі, або ж Unlisted, де ваш проєкт будуть бачити тільки ті, з ким ви поділитесь посиланням. Я обираю Unlisted і режим Runtime Sandbox. Далі внизу натискаємо Create Sandbox. І у вас створюється проєкт, у якому ви матимете у лівій колонці файловий менеджер. Його можна приховати, натиснувши кнопку Explorer, або відобразити. Основний ваш робочий файл — це index.html, два інших допоміжні, їх можна не видаляти, не чіпати. І ви відразу маєте структуру HTML-сторінки, в якій ви можете починати працювати. Тобто ваша основна робота — це заповнити вміст тега body своїм контентом відповідно до умов задачі. Якщо ви тренуєтесь і вивчаєте структуру HTML-сторінки, використовуючи дане середовище, і хочете написати вручну HTML-структуру повністю, не забудьте, будь ласка, про тег meta з атрибутом charset і значенням UTF-8. Бо в іншому випадку, якщо цього тегу не буде, То зараз ми побачимо, як клацнув, оновив попередній перегляд і бачимо фразу "Привіт, світ". Вона підкреслена. Чому вона підкреслена? Бо в голові документу в нас є тег link, який застосовує правила із файлу style.css. Якщо прибрати цей рядочок, тоді ваше форматування буде чистим. Ми не розглядаємо в повній мірі використання каскадних таблиць стилів, це лише початковий елемент, тому цей тег можна видалити з вашого проєкту, і тоді ті правила, які записані там, вони прибираються. Можете познайомитись, але це вже самостійна робота, бо, в принципі, воно поки що нам не буде потрібне. Якщо ж прибрати з голови документу meta charset UTF-8, але використовувати кирилицю в тілі документу, ви побачите ось такі символи, тобто браузер неправильно використав таблицю кодування для відображення кирилиці. Повертаємо назад цей тег і бачимо коректне відображення тексту. Для того, щоб поділитися проєктом, кнопка Share вгорі. І далі знову ж таки переконуємось, що в нас режим відображення Unlisted або Public. І відповідно натискаємо кнопочку Copy, яку й присилаємо адресу, яка копіюється в браузер, і її надсилаєте уже у проєкт до Google класу. Ось так ми працюємо, власне кажучи, з даними завданнями. Формально можна використовувати один проєкт для різних HTML-файлів, але тоді доведеться робити навігацію для інших сторінок, бо в CodeSandbox це працюватиме некоректно. Я доповню відео зараз, я думаю, це буде корисно для всіх. Якщо, наприклад, я хочу зробити повноцінний сайт, де на кожній окремій сторінці буде існувати інша казка. Тоді головний сайт у мене буде містити перелік посилань на всі інші сторінки, а на кожному іншому файлі, новому файлі, я створю новий файл, назву його, наприклад, колобок.html. Так? І ось тут я буду писати, по суті, про казку Колобок. Починати роботу, тобто тут ми вже можемо вручну, записавши структуру сторінки, або ж скористатися можливостями CodeSandbox, ввівши знак оклику і натиснувши ось цей пункт. HTML структура вам буде додана автоматично. І вам залишиться лише написати тут h1 колобок, казка Колобок.
Так, і продовжити заповнювати. Але ви не побачите цієї сторінки у відображенні ось тут. Для того, щоб ви побачили, як вона виглядає, вам у рядку потрібно буде написати адресу файлу, з яким ви зараз працюєте, kolobok.html. І тоді ви побачите відповідно вміст. Так, якщо ви хочете працювати повністю автоматизовано, тоді, відповідно, на головній сторінці ми можемо написати українські казки. А далі виконати перелік. Про перелік ми будемо говорити далі, але поки що це буде звичайне гіперпосилання, про яке ми з вами вже говорили. Гіперпосилання з атрибутом href. До речі, A і клавіша Tab. І ось тут я напишу всередині тега A, ми відобразимо текст, тобто казка колобок. А href повинен містити ім'я файлу, на який ми повинні посилатися. Колобок HTML. І ось коли наша сторінка відобразиться, і десь ми з вами зараз подивимось, чому текст не дістався, тому що ми на колобку, ми повертаємось з вами, прибираємо файл, і ось дивимось, у нас на головній сторінці у нас є посилання. Клацнувши по ньому, ми перейшли відповідно на колобок. На колобку можна в свою чергу скопіювати це посилання і, наприклад, вгорі чи внизу, наприклад, можна вгорі перед заголовком створити таке собі меню. Повернутися на головну. Головна сторінка. А тут вказати файл index.html. Навіть вибрати зі списку. Тепер в казці колобок, коли я переходжу до неї, в мене буде можливість повернутися назад на головну сторінку. Я створив уже зв'язний сайт, з яким я можу працювати. Давайте оновимо його. А, це в мене старий попередній проєкт, тому доведеться його відкривати ось саме ось таким чином. Скопіювали, вставили сюди. І десь у нас погодилися з переглядом. І ось ми з вами бачимо сторінку. Навігація буде працювати, тобто я тепер можу без проблем відповідно переглядати свої веб-сторінки вже в повноекранному, так би мовити, режимі. Ось такий принцип роботи із середовищем CodeSandbox. Сподіваюсь, це допоможе у ваших подальших проєктах.